Ігорю, привіт. Розкажи, що тобі відомо про засідання в Києві та два засідання у Вінниці? Чи всі з'явилися і що кажуть, аби виправдатись?
Вітаю, Олю. Ну, мені нарешті вдалося побачити невловимого суддю Печерського райсуду столиці Сергія Вовка. Буквально позавчора ми кількома хвилинами розминулися з ним під прокуратурою, а у Верховній Раді, коли та розглядала питання щодо надання дозволу на його арешт, він не з'явився, мовляв, у декретній відпустці. Пане суддя, на кого ви дитину залишили? Ви що, у декретній відпустці?
Пробачте, не даю коментарі.
Чи не одразу ж на початку засідання адвокати зажадали від прокурора тої самої постанови парламенту про надання згоди на арешт Вовка. Виявилось, папірця на руках немає. Оголосили перерву, аби прокурор поїхав за ним до ради. За півтори години повернувся. Чому треба було їздити, а одразу не взяли?
Ну, не було у нас з собою його.
Зараз привезли? Покажете нам?
Ні.
А кому?
Суд надам.
І таки надав і судові, і адвокатам. Щоправда, захисники Сергія Вовка, отримавши документ, одразу зажадали нового, того, що підтверджує привезену постанову Ради чинною. Власне, знов оголосили перерву і знов прокурор поїхав до парламенту. Так само перерву за перервою оголошують у засіданні за справою іншої одіозної судді Печерського райсуду Оксани Царевич. Їй теж сьогодні обирають запобіжний захід. Царевич одразу зажадала усунення судді.
Це ваше право.
Тому є об'єктивні підстави сумніватися у вашій неупередженості.
Враховуючи ваш відвід, суд відкладає розгляд даного питання щодо заявленого відводу. Судове засідання відкладено.
Царевич таки домоглася, аби суддю замінили, призначили іншого. Втім, підозрювана вимагала і його відсторонення. Знов оголосили перерву, після якої й третій суддя заявив про самовідвід. Потому почали розглядати справу Віктора Кицюка. Підозрюваний певен, справу він обов'язково виграє.
Там не те, що немає виняткових обставин для застосування до мене запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Там немає будь-яких підстав для застосування до мене запобіжного заходу. Більше того, ті матеріали, які надані нам сьогодні Генеральною прокуратурою України, вони є частково сфальсифіковані, про що нами буде доведено в судовому засіданні.
Ну і буквально в ці хвилини тут, у Голосіївському райсуді столиці, поновили розгляд справи Сергія Вовка. Чекаємо на завершення. Олю.
Дякую, Ігоре. Це був Ігор Кримов про те, як судять трьох суддів.